Fury Origin кейсов. Поехали. Перший. Неончик, конечно. Ну, Б двадцять один, но я дуже хотів.
Я, я, не,
М дев'ять у мене більше нет, якщо не випаде М дев'ять, це капзда, як буде фігово для мене. Я так любила його. М чотири Некромансер. Це трек хоча б. Ой, як біля аркана була. Так обидно. Та Аліна? Угу. Уф, опять. Статрек могли б дати. Це фіговенько, якось фіговенько, дуже фіговенько, що мені М дев'ять не випадає. What the fuck?
А че девочка думає?
М дев'ять! М дев'ять! М дев'ять!
А че я дай, будь ласка, води.
Вітер Treasure Hunter, якщо випаде, я вообще буду сьогодні в афігі. Повному.
Даси?
Уф.
Ти даси чи ні?
Уф. Уф, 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 уф. Статрек. Надіюсь, випаде сьогодні Treasure Hunter. Сестри щось балуються чуть-чуть. Ух.
Ти даєш
Чш, дівчатка, тихенько.
Ні.
Що?
Мама все ставила і на кухню.
Блін. Хоча б раз випав би норм Акер Treasure Hunter мечты, блін.
Мать, все ставила на кухню? Кухню, так. Я в шокі. Де можна копати?
Куди? Ні.
Нема.
Дайте, дайте попробуємо випросити Акер Treasure Hunter.
Де?
Акер... Я не знаю, сестри. Акер Treasure Hunter випади, господи, що.
А може там?
Господи, випади, Ісусі.
О, бутилка спить!
Чисто.
Йо!
Я зачем мені статрек? Акер Treasure Hunter випади, господи, поможи, дай мені Акер Treasure Hunter.
На, води. На.
Ем. Хороший інвентар собрав. Всем спасибо за перегляд. А тепер у мене є ножик к перчаткам. А вот здесь. А він двадцять п'ять к стоїть. Це окупний. Конечно, ви скажете, твій М дев'ять стоїть дороже, но він більш перчатками підходить ось.
Попала, в мене клубника.
А тут вообще капец.
Ей, попала.
Мир.
Че?
Два. Ось так в мене інвентар.
Ти много мені, че?
Всем пока, спасибо за просмотр.
Е, че мені?
Всем. Подождите, вам покажу, що я тільки що продав за дванадцять к.
Мать, ми що спать?
Мені могло не пощастить. Ну, це легенди.
Знаєш, що мені мама сказала?
Що, сестра?
Коли мама дзвонила.